Депутати, шановні запрошені, пленарне засідання позачергової шістдесят сьомої сесії Бишівської сільської ради восьмого скликання проводиться відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статті шістнадцятої Регламенту Бишівської сільської ради восьмого скликання. На засідання позачергової шістдесят сьомої сесії сільської ради восьмого скликання з двадцяти депутатів прибуло дванадцять плюс я. На. Так, які будуть пропозиції до початку роботи сесії? Поступила пропозиція розпочати робочу сесію, роботу сесії позачергової. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Дозвольте засідання позачергової шістдесят сьомої сесії сільської ради скликання оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так, шановні депутати, порядок денного розгляду, які будуть пропозиції щодо порядку денного? Поступила пропозиція затвердити порядок денний. Хто, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Переходимо до розгляду першого питання. Я коротко скажу наступне. Ми з вами приймали в двадцятому, двадцятому, двадцять першому році, приймали програми, вони всі діяли до двадцять п'ятого року, до кінця нашої каденції. Ми зараз їх, їх перезатверджуємо на наступні роки. Того ще програм багато, то ми хочемо до нового року затвердити по, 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 трош, потрошку, по, по, поетапно всі програми. Того перше питання про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України на двадцять шостий двадцять сьомий роки. Сам Володимирович Нечай доповідає, будь ласка.
Да, шановні депутати, на ваш е, розгляд е, програма підтримки Збройних сил України на двадцять шостий двадцять сьомий рік. Е, Програма аналогічна попередній, яка у нас ще діє на сьогоднішній день. Орієнтовний обсяг фінансування шість мільйонів гривень на два роки. Ну, він буде все одно змінюватися і затверджуватися. Це поки що орієнтовний такий обсяг фінансування на два роки.
Ну, це щось немає.
Є питання до доповідача? Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступне питання про затвердження програми розвитку комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради на двадцять шосте двадцять восьме роки. Олександр Володимирович, будь ласка.
Е, Да, шановні депутати, на ваш розгляд е, програма підтримки е, розвитку комунального некомерційного підприємства Бишівський центр медико-санітарної допомоги. Програма на даний момент ще діє, аналогічна практично тій же програмі, просто трошки змінилась назва. У даній програмі програма охоплює двадцять шостий двадцять восьмий роки. Е, Орієнтовний обсяг фінансування півтора мільйон чотириста на кожен рік, ну, плюс там по десять-двадцять відсотків збільшення на кожен рік. І наголошую про те, що орієнтовний обсяг фінансування, далі бюджету будемо затверджувати фінансування дійсно.
Є питання до доповідача?
Нема.
Нам необхідно прийняти рішення по даному питанню, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до програми підтримки заходів територіальної оборони Бишівської сільської ради двадцять п'ятий рік.
Проголосував дякую.
Олександр Володимирович, будь ласка.
Так, дана програма поки що е, залишається діяти до двадцять п'ятого року, це не нова програма. Ми додаємо обсяг фінансування в розмірі трьохсот тисяч гривень е, ну, для потреб, які необхідні.
В принципі, для пального. Проговорили те, щоб докупити пальне, буде як ми їх е,
На пальне.
Да.
даємо їм пальне е, на мобільну вогневу групу. Є питання до доповідача?
Нема.
Необхідно прийняти рішення даному питанню, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Наступне питання а, про внесення змін до програми благоустрою на території Бишівської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Олександр, будь ласка. Сабенко Олександр Олександрович.
Пропонується внести зміни до даної програми, а саме в частині заходів, відповідно до поданого клопотання комунального підприємства «Благоустрой» та з метою належного утримання об'єктів благоустрою населених пунктів сільської ради, пропонується внести наступні зміни, а саме це додати дев'яносто сім тисяч на придбання щебневої, щебневої суміші, е, дев'яносто шість тисяч на придбання засобів та обладнання зовнішнього освітлення, дев'яносто тисяч на автопослуги, послуги автовишки, дев'яносто п'ять тисяч на послуги екскаватора, е, на покращення матеріально-технічної бази комунального підприємства «Благо-, «Благоустрій Бишівської сільської ради», на придбання екскаватора навантажувача чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, на придбання автовишки чотири мільйони чотириста тисяч гривень.
Є питання до доповідача?
Нема.
Нам необхідно прийняти рішення дане питання, проголосувати. Хто за?
Резюме можна?
Про, проти? Утримались? Дякую. Олексій Олексійович.
Учора була поломка, сьогодні зробили. Ні Таранчук, ні Пришва, ні Мірошкін такої оперативності не було. Саша, спасибо. Це під жильцов всіх ми всі дзвонять, а що, коли вода і так далі.
Дякую.
Оце такого місяцями було. От вам приклад. Тому хто коли ми все приймаємо, це дійсно прекрасно.
Дякую.
Прекрасно, що команда в нього хороша є.
Світло, світло включили на, на
Знаю, я їздила.
І сам же там же работав.
Костяші, да.
Я їздила, да.
В той же день, коли ми з вами говорили.
А ями ще там страшніше були. Зробили за день.
Так.
Ну, а можна мені до, до цього питання маленьке ремарку?
Дякую за розуміння. Звичайно, кажіть.
Е, дев'яносто тисяч було вже виділялись на дорогу. Я так зрозуміла, що це ж на ту опять дорогу виділяють дев'яносто тисяч.
Ди- Дивіться, дивіться, зараз Саша розкаже, але щоб ви розуміли, ми тоді говорили сесії, що ми маємо добити Костяш,
Щось теж по ньому, да?
Да.
а плюс ми ще до стадіону просипали, тепер гайок ми маємо ще добити. Саша, що скаже?
Е, Треба ще зробити гайок, доробити до кінця. Треба зробити дорогу в селі Слобідки, кусок. І треба ще в Грузькій досипати чотири автомобілі також по дорозі.
Це ми виділяємо тільки дев'яносто тисяч.
Так.
Та потрохи виділяєш.
Ще й не вистачить.
Ми ж, ми ж рішали ти насчет дорог.
Ні, ну та вулиця не досипана, вона третина
Ти,
Де?
досипана.
Де?
Костяш?
Ну, да.
Уже посипано там.
Чекайте.
Досипано?
Уже все.
Костяж
За цей тиждень
Рудка, Рудка?
засипаний від останньої
досипано?
Ну,
хати до Рудки, від Рудки до дамби, від
Ну, сьогодні я не уточняла, добре.
дивіться, в п'ятницю, ні, в понеділок мені дзвонила людина, вже
дамби до поворота.
Ну, ми з вами говорили на тій неділі, вона не була досипана.
сказала, коли ти насипав?
За цей час досипали?
Ні, там не була засипана, тільки
Позавчора.
Позавчора. Ну, досипали, то,
програма.
Добре.
досипали точно, бо мені та людина, з якою ми спілкувалися на початках, вона почала, вона сказала, що, да, що дякую, дійсно сипали.
Да, вона з вами гарно спілкується, я знаю. Добре.
Сипали ще більше, чого того, що ми зверху не планували сипати, бо там е, дуже, там велику, великі
Розчищали там.
Там велика фракція, прийшлось е, нуль сорок поклали.
були, велика фракція. Але ну, максимально, максимально, що люди хотіли, все зробили.
Хорошо.
Є питання, Володимирович? Дякую за розуміння. Нам необхідно прийняти рішення, проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження програми розвитку фізичної культури та спорту на двадцять шосте двадцять сьоме роки. Ігор Миколайович, будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд
Ще раз зробили?
програма розвитку фізичної культури та спорту Бишівської громади на двадцять шосте двадцять сьоме роки.
десять, п'ятнадцять.
Е, Програма
Було точно.
Є, да?
залишалась, ну, майже без змін, тільки додали в межах наявних фінансових ресурсів двадцять шостий рік сто тисяч і двадцять сьомий рік сто тисяч. Це орієнтовна сума.
О.
Кожен місяць проходять змагання, кожен е, кубки, грамоти, форму купили на перше вересня всім школам. Також хочемо підтримати і далі на ці два роки.
Ну, в цьому році, цьому році форма на перше вересня всі школи була передана. М'ячі волейбольні, футбольні, баскетбольні були передані. На будинку культури також ми, куп-, ми купляли кельні м'ячі, правильно?
М'ячі, да. Да.
Да.
Ну, в середньому десь два тижні і одні змагання. Десь середньо так.
Ну, дуже, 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 ми, дивіться, м, бачення було яке?
І всі награди.
Кожний місяць має бути мінімум одне змагання. Ви знаєте, сподобалось, коли на, на день, на третє, третього чи четвертого, четвертого числа в суботу, коли були змагання в спортзалі, було наших три-чотири команди, хоч І була макарівська команда.
Більше, більше.
Ну, звичайно, було приємно дивитися, коли люди приїхали в Макарова, дивилися, який у нас красивий спортзал, по-перше, і приємно було то, що порядка п'яти-шести м'ячів гуляло, поки вони тренувалися, і всі м'ячі були нові. А, ну, на секунду, щоб ви розуміли, що ці три м'ячі, які ми подарували на відкриття, то кожен з них по три тисячі гривень. Того, то, що припозорили, скажуть, що треба хороші м'ячі. Того я, чесно кажучи, я зараз е, спортзалом в Бишеві і, і розвитком фізичної культури задоволений.
Да. Нормально.
Задоволений тим, що лишня кожні змагання лишня
Сто.
Ну нічого.
займає призові місця.
Ну так, вони молодці да.
Ярослав працює, це дуже добре. Того ми за розвиток фізичної культури. Зараз е, спільно з Юрієм Вячеславовичем, з фондом е, зайшла людина, яка буде займатися з дітками карате, правильно?
Да, карате рукопашне.
Ну, карате. Так, карате е, проговорили, опрацювали, е, робимо все, щоб діти займалися фізичною культурою. Це важливо. Теквондо, на превеликий жаль, пішло, так?
Перше місце зайняла девочка.
Ми її нагородимо згідно нашої програми. То, дякую. Необхідно прийняти рішення по даному питанню. Прошу голосувати. Хто за?
На Україні.
Проти? Утримались? Немає. Наступне питання про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером дев'ятсот тридцять сім п'ятдесят чотири вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на
Ні, шосте ви пропустили.
Пропустили?
Пропустив? От я ж
Да.
Да.
спішу.
То затвердження було, а це внесення
Вибачте, будь ласка, так.
Сьоме.
Тоді е, шосте питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту у Бишівській сільській раді на двадцять п'ятий рік.
змін. Шосте. То було затвердження.
Да, згоден, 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 згоден.
Затвердження.
Просимо на цей рік е, до кінця року додати двадцять п'ять тисяч на закупівлю форми і атрибутики для черлідінгу. Бишівська е, школа буде. Черлідінг — це спортивні танці, там оце що під час
Дівчата танцюють там. Ді, діти
Помпончиками.
бальні, бальні.
Так спортивные танцы называются, нет, она
танцюють, дівчата танцюють.
Да.
другими
Ні-ні-ні.
Ну це ж американське
словами.
Ні, ну вони ж назва.
слово.
Це підтримка.
Международная, да?
Да.
Це підтримка.
Це підтримка, група підтримка, яка в перервах
Да, да, да.
Не, я понял. Ну, спортивные танцы давно
підтримує.
Вони
уже.
Це не
пліч-о-пліч є змагання, пліч-о-пліч змагаються районні, обласні.
Дивіться, дівчата ходили в своїх одежах. Ми їм дали поки що футболки, білі футболки, написано Бишівська громада, бачили? А, за, да, да,
Ну, Бишів. Ну, команди ще не
Да.
Бишів. Зараз, зараз просять, щоб їх трохи оділи.
було, вона не виступала.
Ну, пропонуємо одіти дітей, хай, хай
Та це нормально,
Це
будуть
конечно.
ритміка, і вони самі зацікавлені.
Да.
Да, це нормально.
До... Я привожу товар вечором, вони танцюють і тренуються.
І вам приємно, і їм хорошо.
Самі приходять, самі приходять, без ніяких там.
Я ж кажу. Задача, ой, ми під камеру не сказати, да.
А це дійсно форма, да.
Е, необхідно прийняти рішення по даному питанню, прошу голосувати.
Доречно.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Бишівської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером дев'ятсот тридцять сім п'ятдесят чотири вісім про бюджет Бишівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Яна Анатоліївна, будь ласка.
Пропонується внести дох- е, в дохідну частину бюджету і збільшити її на суму дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять гривень, в тому числі вісімсот двадцять тисяч вісімсот за рахунок субвенцій з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів освіти, е, перевиконання вісім мільйонів двісті дев'яносто тисяч і вільного залишку сімсот сімдесят п'ять тисяч двадцять гривень. І також на таку ж саму суму збільшити видаткову частину бюджету дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч вісімсот двадцять гривень в розрізі по, е, сільській раді, е, на двісті тисяч, е, з них сто тисяч на поточні витрати і сто тисяч на інші енергоносії. По програмі «Благоустрій» теж було проговорено попередньо по напрямках в загальній сумі дев'ять мільйонів п'ятсот сімдесят вісім тисяч. По програмі по забезпеченню тероборони триста тисяч, по галузі освіта збільшити за рахунок субвенції на забезпечення харчування учнів та закупівлі продуктів харчування на вісімсот двадцять тисяч вісімсот. По дошкільних закладах освіти в сумі сто сімдесят тисяч, з них двадцять тисяч – це поточні витрати, п'я-, сто п'ятдесят тисяч – це оплата за, е, електроенергію. По будинках культури на тридцять тисяч на оплату електроенергії, по школах на загальну суму дев'ятсот десять тисяч двадцять гривень, в тому числі поточні витрати це шістсот десять тисяч і двадцять гривень, е, що в себе включає придбання паливно-мастильних і, е, термопосуд. І також триста тисяч на оплату електроенергії. По програмі по фізичній культурі і спорт, е, теж було проговорено в сумі двадцять п'ять тисяч. І на військову частину сто тисяч гривень, так як і що сесії виділяємо для підтримки наших військових частин, в яких знаходяться, е, жителі нашої громади. І також всі, можливо, ж читали проєкт бюджету, уточнюємо, зайшов запит від військової частини, які ми виділяли в цьому році два рази, двома сесіями, в березні і в червні, для уточнення приз-, цільового призначення використання субвенцій. Вони просили на потребу на закупівлю автомобільної техніки. Зараз у них нагальніша потреба на засоби РЕБ, тому, е, рішенням коригуємо їм цільове призначення коштів для того, щоб вони могли використати на ті заходи, які їм зараз найнеобхідніші. У мене все, дякую.
Є питання до доповідача?
І уточнить можна?
Да.
Уточнить. Я чув протиречиву таку інформацію, не знаю. Значить, що з е, Жо- Це з листопада будуть харчуватися діти і старші безкоштовно.
То з двадцять шостого року.
Там і уточнення, там з двадцять
При, при фронту, при фронтовій.
А, то двадцять шостого року?
шостого, да, так.
двадцять шостий або прифронтові.
Все, дякую. А оказалось, що з цього навіть діти настроїлися, хтось пушку пустив якусь.
Там не пушку, там є постанова, ми вже перечитали, там є уточнення з приводу п'ятих одинадцятих, що тільки при фон-, при фронтовій
А,
Прифронтові території.
Ага, от, значить, щось було, бачите.
області. Да. Да.
А, а наші вже побігли.
прописали, що прописали, проговорили, що буде, але уточнення ніхто не дочитав.
Ну, число, да, не кажу. Все, дякую.
Є питання до доповідача? Нам необхідно доповідача дане питання, прошу голосувати. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримались? Немає. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги. Олександр Олександрович, будь ласка.
Пропонується <clears throat> прийняти до комунальної власності Бишівської сільської територіальної гра- громади майно, яке було передано у вигляді благодійної допомоги від Департаменту цивільного захисту та оборонної роботи Київської обласної державної адміністрації е, з метою належного функціонування безперебійного закладів освіти. Саме це приймаємо до комунальної власності три генератора потужністю шістдесят кіловат. Два із них передає, пропонується передати на баланс відділу освіти е, для забезпечення Яблунівської гімназії та Грущанської гімназії, та один безпосередньо передати на баланс опорного закладу освіти, освіти Бишівський академічний ліцей. Загальна вартість два мільйони дев'ятсот шістдесят дві тисячі шістсот вісімдесят одна гривна шістдесят шість копійок.
Є питання до доповідача?
Є питання.
Кажіть.
Подивіться, ге- генератори забезпечив, ну, директор школи якраз хорошо буде. Я приїжджаю в Грузьке на харчування, привожу, генератор стоїть тридцятка чи тридцять п'ятка, а привезли п'ятдесятка, бо не тянуло пів школи. Як з тими генераторами, що менше? Куди їх?
Дивіться, дивіться, поясню по генераторам.
Передаються на другу школу.
Ми змогли в цьому році випросити три генератори по п'ятдесят кіловат. Значить, розподіл наступний. Бишів, сама велика школа, даємо п'ятдесят кіловат.
І є там ще п'ятдесят.
Дає там двадцять п'ять. Там маленький, там...
двадцять п'ять?
Тут, Сань, тут двадцять п'ять чи п'ятнадцять?
Е, двадцять п'ять.
двадцять,
Отой великий двадцять
Бишівська
ні, той, той, що
п'ятка.
школа двадцять п'ять,
під, той, що під кришу, то двадцять п'ять.
Так
Грущанська вісім.
Ми його, почуйте мене, ми даємо на школу великий генератор, на Бишівську школу, двадцять п'ятку передаємо на Ясногородку, бо у них, у них там п'ять-сім кіловат
він менше, ніж Так.
Ну, це вже буде.
І зру...
саме крутий. Ну, я вам покажу, да. Дивіться, в Грузьку, в Грузьку даємо великий генератор, а, бо у них укриття повністю на підвали і школа.
Вийшов? Є.
І великий, і даємо один великий в Яблунівку. Чого? Тому що там а, пункт незламності.
Пункт незламності.
Пункт незламності даємо поки що туди.
Учні.
Вони всі переносні, якщо потребує потреба, перенесемо. Це даємо три генератора. Той, що у Гру-, у Грузькій буде великий генератор, у Яблунівці і у Бишеві. Той, що двадцять п'ять переходить в, е, в Ясногородку, у нас лишається в Криничанці, ми в цьому році завезли нового генератора, у нас лишається, лишається заповнити лишнє.
Ясно. Десь.
Вчора ми проговорювали, що Оксані Васильівні також генератор і на садочок, і на котельню, і на школу, бо, бо є лишні у нас наша котельня, і лишній у нас садочок, то теж ми опалюємо самі. Тобто, тобто у нас лишається забезпечити лишнє, у нас є чим забезпечити від інших резервів.
На нашому балансі всі стоять, так?
Звичайно.
Ну, конечно,
Ні, я
Да, ми,
комунальні всі.
думаю, що їх кудись забирають, я думаю, для чого?
дивіться, ми, ми за весь період часу купили тільки, ми купили тільки
Я прошу уточнити.
Перетасуйте.
два генератори, які були в двадцять другому році, які, які треба було купити тоді, що були проблеми.
Ні, ну ж є наш. Все, я доволен. Чого, бо я думаю, що їх забирають.
Того макс, максимально, ні, максим, ніхто нічого не забирає, і максимально вдалося, ну, мало кому дали три генератори на громаду, повірте мені. А, є питання до доповідача?
Ну,
Ми приймаємо комунальну власність. Дякую. Голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання про внесення змін до переліку другого типу об'єктів оренди комунальної власності Бишівської сільської територіальної громади, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціону. Сан Саныч, будь ласка.
Пропонується внести зміни до даного переліку з метою забезпечення ефективного використання комунального майна та відповідно до рішень виконавчого комітету про намір передачі майна в оренду та рішення комі- виконавчого комітету про надання згоди на передачу в оренду комунального майна. Пропонується внести зміни та затвердити даний перелік в новій редакції.
ну, на що?
А, є питання до доповідача? Вячеславович, ви просто не чули, я потім розкажу. Там, це давайте да.
Ну, то потім скажемо.
Да. А, нам необхідно прийняти рішення по даному питанню, прошу голосувати. Хто за?
Ну, тут питання немає.
Проти? Утримались? Немає. А, дивіться, питання порядку денного ми вичерпали, у кого які були питання, пропозиції, зауваження щодо роботи сесії.
Закрити.
Тоді пропоную на цьому засіданні позачергової шістдесят сьомої сесії сільської ради восьмого скликання завершити свою роботу.
Да.
Слава Україні!
Не знаю. Ходімо.
Ще.
Шановні депутати, якщо можна ще одну хвилинку.